Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Війна триває і неминуче, виборюючи право на існування, гинуть герої. Жителі Надвірнянщини вийшли, щоб зустріти полеглого захисника та краянина Годзюра Руслана Миколайовича. Сонячний день, проте сповнений жалю та смутку. Після важких поранень, перебуваючи на реабілітації першого травня, помер боєць Годзюр Руслан Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, житель селища Битків Пасічнянської громади. Жителі Надвірнянщини зустріли героя, стоячи на колінах. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року проходив лікування, переніс кілька складних операцій, пізніше, як повідомляється, перебував на реабілітації. На жаль, зранений організм не витримав наслідків отриманих важких поранень. Через жорстоку війну двоє дітей втратили батька, а наша громада – вірного сина України. Йдеться у дописі голови Пасічнянської Т Г Андрія Гунди, що у Фейсбук. У зв'язку з тим, що триває Європейський тиждень імунізації, надвірнянські лікарі теж долучилися до такого роду акції і влаштували безкоштовне надання послуг для всіх, кому цікавий стан свого здоров'я. Які саме послуги надавалися, дивіться в сюжеті.
У Надвірній під час Європейського тижня імунізації лікарі з ен ка Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги спільно з Надвірнянським районним відділом державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України провели День здоров'я. Розповідає за такий процес, як замір крові на цукор, медсестра Віталія Ковальчук.
Ми проводимо до Дня здоров'я замір цукру глюкометром. Норма цукру складає до шести і шести. Беремо цукор глюкометром з тест-смужками.
Для чого відбувається замір цукру?
Для того, щоб визначити вміст цукру в крові в людей. Приходила жіночка з цукром, у неї десять і п'ять, в неї цукровий діабет. Вона, ми її проконсультували і сказали, щоб вона звернулася до свого сімейного лікаря, щоб унормувати рівень цукру. Вона знала, тому що в неї встановлений цукровий діабет, але вона не знала, який на даний момент у неї вміст цукру.
На питання, яка ситуація з тими, хто прийшов перевірити кров, каже, у більшості показники в нормі. Її колега і водночас сімейний лікар Олена Костик розповідає про різноманіття послуг, які бажаючі могли б отримати.
Були більшість з нормою. Все входило в норму, більшість людей. Тільки дві людини, в яких був підвищений цукор, але вони хворіють на цукровий діабет.
Це є акція для громадян. Тут вони можуть зробити Е К Г, глюкозу крові, також вакцину від дифтерії, кору, правця, ковіду. Можемо проконсультувати, консультація сімейного лікаря, дерматоскопія.
Директор ка пе Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги Емілія Сем'янів розповідає за щотижневі виїзди сімейних лікарів та їхні графіки у сільські населені пункти. До того ж, у зв'язку із напливом людей планується проводити даного роду акції на щомісячній основі.
З нагоди відзначення Європейського тижня імунізації ми проводимо таку спільну акцію з нашим Надвірнянським районним відділом контролю та профілактики інфекційних захворювань. У нас тут працює сімейний лікар, медичні сестри наші. Практично у нас щотижня є виїзди наших сімейних лікарів в сільські населені пункти. У нас є графік, і в кожному населеному пункті лікар в четвер виїжджає. Звичайно, кожен тиждень це інший населений пункт, треба слідкувати за графіком виїздів. На кожному ФАПі цей графік є, і, відповідно, працівники попереджають мешканців села і запрошують на консультацію. Також ми плануємо, ну, хоча б раз в місяць робити такі більш масові акції тут безпосередньо в Надвірній, тому що людей багато приїжджає сюди.
Люди цікавляться, підходять, задають запитання, відповідно отримують консультації. Звичайно, деколи хочуть щось більше, але ну, в таких умовах на вулиці чи в автобусі не все можливо зробити. Далі ми скеровуємо своїх пацієнтів безпосередньо в медичний центр.
Загалом на прийом звернулося сто три особи, а з наданих послуг наступна статистика. тридцять три особи звернулися за послугами електрокардіографії, сімдесят вісім щодо глюкометрії, півсотні виміряли артеріальний тиск, а трьом особам було проведено послуги з дерматоскопії. Щоб побачити, як працює наше місто Надвірна у час війни та допомагає війську, було організовано прес-тур для прикарпатських журналістів. З чотирьох об'єктів було відвідано шелтер. На черзі увага прикута до швейного цеху «Джавеліна». Про це дивіться далі. Ми вже розповідали про візит журналістів у Надвірнянську Т Г щодо прес-туру у минулому сюжеті. Після огляду роботи шелтера для біженців всю увагу перейняла на себе «Джавеліна». Це назва релокованого швейного цеху, що виконує пошиття спеціалізованого одягу та аксесуарів для військових на замовлення Міністерства оборони України. Про це і розповідає керівниця цеху Катерина Глазньова.
Релокована з перших днів, як почалася війна. Приїхало, дуже було багато тут переселенців, бо вони приїхали, тут працювали. Зараз вже третій рік ми працюємо, позалишалися, можна сказати, місцеві люди. Шиємо весь асортимент на Міністерство оборони, закази. Це є рюкзак, це є аптечка, шили костюми К В В Д такі, що як штани, і куртка від снігу, від вітру, від дощу. Шили ще комбати ми шили, баули, на Нацгвардію шиємо, шиємо ще, ну як не шиємо, ну пояси такі теж, закріпку робимо все. І так ми працюємо, стараємося для наших воїнів.
Також жінка розповіла, за якими стандартами виготовляється продукція. Все націлене на те, щоб було якісно та зручно.
За стандартами виробляють.
За стандартами НАТО. Оцей рюкзак.
А це все чи тільки наплічник?
Ні, ну теж є, що наше, рідне, українське, а от і рюкзак іде як по стандартах НАТО. Які стандарти? Його об'єм, його ці лямки, все оце воно йде по тих стандартах, воно дуже зручне, як хлопці кажуть. Що і для того каремата, така, як би сказати, відстань, та, що відповідає, і на плечі, і, і туди положити, як би сказати, все необхідне. Він не великий і не малий, якраз на той розмір, який їм потрібен.
До того ж, жінка показала журналістам рюкзак, також озвучила його базову характеристику – шістдесят, саме таке число потужностей виготовлення за день рюкзаків.
Є така дирка на ручці, ось дирочка для води, що він може, е, кишенька для води, що він ложить сюди флягу, дирочка, він може бігти і пити. Е, Система молів такі, що вони зачеплюють, все. Для ідентифікатора, тут для каремата. Тут спина йде з ізолоном, що зручно, що воно не тре нічого.
Скільки кілограм витримує?
О, це я вам точно не скажу.
А скільки він коштує?
Не...
Ну, по-різному коштує. На і дві двісті бачила, і три, і... але бачила в інтернеті.
Ага. Скажіть, чи довго це е, шити такі, е, такі рюкзаки?
Це Ну, як сказати, ми вже наловчилися та шиємо. Ми в день десь шістдесят штук даємо тих рюкзаків. Але в мене дев'ять робітниць, плюс два хлопці спец, на спецоборудованні.
Після екскурсії цехом залишається ще два місця для відвідин – реабілітаційний центр та підприємство «Трансформери». Але детальніше про кожного з них дивіться у наступному сюжеті з серії прес-туру у Надвірнянській Т Г. У наш час професія рятувальника – одна з найважливіших та найповажніших робіт. Захищати, ризикувати для того, щоб врятувати інших. Це свідомі та хоробрі люди. А щоб поповнювати ряди хоробрих, проводяться конкурси серед молоді. Якраз про це наш наступний сюжет. У Надвірній на стадіоні «Нафтовик» відбувся перший етап конкурсу серед дружин юних рятувальників пожежних між закладами освіти об'єднаних територіальних громад Надвірнянського району. Мета змагань – формування поваги до роботи пожежника-рятувальника, а також розвиток та прояв особистих здібностей. Про захід та залучення відділу молоді та спорту до організації розповів його начальник Василь Шовгенюк.
На стадіоні «Нафтовик» в нас дуже хороша і важлива подія. В нас змагання по пожежно-прикладному спорту серед громад Надвірнянського району. Спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій ми будемо проводити захід, який на даний час є дуже актуальний в час війни. Для... Та у нас багато, на жаль, у пожежників роботи, у рятувальників. Тому цей захід покликаний для того, щоб діти більше володіли навичками, вміннями надавати перші допомоги, як і медичні, так і пожежну в разі небезпеки. Тому думаю, що цей захід є важливий і думаю, що він пройде у гарному настрої, без травм. Ну і, звичайно, хай переможе найкраща команда, яка підготувалась. Слава Україні!
Під час урочистої частини до учасників всіх шести команд звернувся секретар міської ради Тарас Пекарський. Назвав ці змагання дуже важливою справою, а такого роду знання дуже потрібними.
Перший етап змагання дружин юних рятувальників справа дуже потрібна, з своїми традиціями, своїми давньою історією. І Ви, які вперше, мабуть, з цими змаганнями зустрінетесь, побачите, наскільки це цікаво і потрібно вам буде в майбутньому житті. Ми живемо в непростий час, в час, коли йде війна, жорстока, кровопролитна, і ваші знання з своєї безпеки, з безпеки ваших рідних, близьких дуже потрібні. Хочу побажати вам чесної і справедливої боротьби. Хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Начальник Р У Д С Н С України у Івано-Франківській області Роман Ясінський також виступив перед молоддю. Привітав з початком такого конкурсу, адже це спосіб показати, на що кожен здатний. Після його слів Василь Шовгенюк вкотре наголосив про роботу Д С Н С, які, як і військові, боронять людський спокій.
Хочемо вас привітати з початком першого етапу. Сьогоднішній день дасть можливість нам показати, як ви можете всі працювати, показати свої знання, здібності в команді. Всім успіху, перемоги!
Ми раді, що такий захід відбувається. І дякуємо Збройним силам і Господу Богу за те, що ми маємо таку можливість побачити, попробувати ці змагання. Наскільки вони зараз важливі, тому що так само, як і військові, Д С Н С завжди стоїть на варті нашого спокою, завжди ліквідовують ті наслідки, які ворог старається знищити нашу Україну. Тому велика дяка нашим ДСНСникам. І я радий тому, що ви на своїх вміннях, своїх навичках, які ви тренувались, проводили перед цими змаганнями, ви покажете як найкращий результат. Хай переможе та команда, яка дійсно найбільше готувалась, найбільше старалась.
Серед трьох етапів змагань була візитка, де представникам команд, а то й всім, було потрібно зарекомендувати себе.
Сміливі,
Кмітливі,
організаційні, розумні, екстремальні,
незалежні, ініціативні. Наш девіз.
Ми. Ми дружини рятівників. Ми.
Дружина рятівників Надвірнянської громади. Сильні, спритні, відважні.
Готові прийти на допомогу. Наше гасло.
Бережемо Україну і красу Карпат.
Ми повернулися. Вас вітає команда «Вартові безпеки».
Від синіх Карпат до Чорного моря несуть свою службу солдати вогню. Пожежне козацтво – це сила і воля, повік не зламати цю грізну броню.
Серед інших конкурсів було також пожежна естафета та оперативне розгортання, де конкурсанти мали пройти дистанцію, сповнену перешкод, і показати навички швидкості, точності та витривалості. За результатами проведення конкурсу переможцями та призерами стали
Бистриця! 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 Бистриця!
Перше місце – команда «Екстрім» Поляницька Т Г.
Поляницької територіальної громади за зайняте перше місце.
Друге місце – Вартові безпеки Яремчанська Т Г. Та третє місце – Байрактари Надвірнянська Т Г.
Байрактари Надвірнянської територіальної громади.
Квіти – це чудова річ, вони прикрашають, дарують емоції, а віднедавна ще й стали корисними для Зе Се У. Все завдяки ініціативі Центру позашкільної освіти влаштувати благодійний ярмарок для допомоги Зе Се У. Дивіться далі. На площі Шевченка у Надвірній відбувся благодійний ярмарок. На ньому основним товаром стали квітки та вазони, кошти продажу яких підуть на потреби Зе Се У. Натхненними ініціаторами заходу стали Центр позашкільної освіти Надвірнянської міської ради та управління освіти Надвірнянської міської ради. Директорка першого Руслана Калин розповідає про подію.
Центр позашкільної освіти Надвірнянської міської ради проводить вже традиційну акцію «Прикраси рідне місто, допоможи Збройним силам України». Цьогоріч до акції долучилася Рада старшокласників нашого міста, це дуже відрадно. Дякуємо небайдужим людям і дякуємо пані Аріадні Срібній за ідею, яка і цього року долучилася і квітами своїми, і своїми добрими помислами до нашої акції. Дякуємо.
Головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик ділиться враженнями від організованої події. Також підкреслює увагу на залученість молоді, а саме членів ради старшокласників.
Напевно, погода сама про себе говорить. На Майдані Шевченка у нас у рамках такого чудового проекту, започаткованого Центром позашкільної освіти, Прикраси нашу громаду, допоможи Збройним силам України. Проводиться ярмарок, який можна всім побачити. Дуже приємно, що до цієї акції Центру позашкільної освіти доєдналися заклади загальної середньої освіти, тобто наші члени Ради старшокласників Надвірнянської територіальної громади. Вилучені кошти підуть на допомогу нашим захисникам. Дякуємо кожній, кожному закладу, який долучився до цієї акції, але особлива подяка нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні можемо бути тут і проводити такий захід.
Мешканці та просто прохожі могли придбати кактуси, петунії, ромашки та навіть цілі вазонки, а сам ярмарок став чудовим прикладом різновиду допомоги для зе ес у. Місто поступово готується до Великодня, а разом із ним і управління культури. Створити писанку та прикрасити її на честь воїнів як символ перемоги вдалося працівникам сфери культури. У місті Надвірна біля пам'ятних стел полеглих воїнів громади було оздоблено метрову писанку напередодні Великодня. Працівники культури спільно взялися прикрашати такий символічний образ перемоги. Сама ж писанка втілена в жовто-синіх кольорах, а на кожній з її спіралей основи почеплено менші крашенки з українською тематикою. Кожен з управління культури приклав свою руку до втілення такого задуму в дійсність, а виконуюча обов'язки начальника управління Богдана Ковалюк пояснила, кому присвячена ця інсталяція писанки.
В передвеликодні святкові дні ми відкриваємо нашу інсталяцію, яка називається «Писанка пам'яті». Сьогодні ця писанка пам'яті присвячена кожному герою, який загинув за нас, за наше життя, за нашу Україну, за нашу волю. Сьогодні ми присвячуємо цю писанку пам'яті кожній родині загиблого, кожній мамі, кожному батькові, кожній сестрі, братові, кожній родині. Знайте, що ми разом з вами. І ми всі дякуємо кожному воїну, кожній родині за те, що ми сьогодні живемо. Сподіваємося, що ця писанка стане символом нашої перемоги. Як ми всі знаємо, що Великодні свята, Великдень – це воскресіння, це перемога життя над смертю.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.